Куштую те, що ніколи не куштувала, випуск 94. Беру ось такий том-ям з морепродуктами швидкого приготування. Він повинен бути ще гострим, скоріш за все. А до нього я візьму рідкий фруктовий ментос з желейними шматочками. Ніколи в житті не чула і не бачила, що таке існує. Заливаємо все гарячою водою. Трошки дуже сильно летить у всі боки, тому довелося використовувати кришку як захист. Я десь в центрі міста, продукти на столі, починаю дегустацію. Поки я шукала місце, де присісти, том-ям якраз встиг нормально заваритися, тому з нього і почнемо. Багато всього. Пахне як типова азійська локшина. Виглядає апетитно. На смак досить гострий і смачний, але нічого особливого за такі гроші, якщо відверто. Ментос, фруктовий мікс з якимись там шматочками. На вигляд прикольного блідорожевого кольору. Пахне теж прикольно. П'ю за те, щоб побільше долітало і допливало. На смак реально нагадує справжній ментос, тільки рідкий і з якимись там шматочками. Це прикольно. Лайк.